Життя українців за кордоном. Українські біженці в Німеччині не дуже задоволені життям у цій країні. Про це пише Deutsche Welle із посиланням на соціологічне опитування Федерального інституту демографічних досліджень. Рівень задоволеності життям серед українців в Німеччині становить 6,3 бали за 10-бальною шкалою. Інші ж мігранти у середньому задоволені життям на 7,2 бали. Що це означає? Чому так і як загалом живуть українці за кордоном, говоримо далі. З нами на зв'язку Василь Воскобойник, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування. Пане Василю, радий вас вітати в етері на Апострофі.
Вітаю вас, вітаю ваших глядачів.
Пане Василю, на вашу думку, з чим в першу чергу пов'язано, якщо так можна сказати, не таке велике задоволення від того, що українці живуть саме в Німеччині, і загалом, якщо говорити про всіх українців, які живуть в Європейському Союзі, всіх наших людей, які вимушено покинули нашу державу і проживають в інших країнах, чому такий загалом бал, як його можна характеризувати?
Ну, насправді, люди, котрі виїздили за кордон України, скоріш за все, уявляли собі якесь таке безтурботне життя, коли у них не буде проблем, а коли вони при необхідності одразу знайдуть собі роботу, і вони були здивовані в першу чергу тим, що чомусь в Німеччині потрібно знати німецьку мову для того, аби знайти високооплачувану роботу. Далі проблеми в людей з'являлися з тим, що їм не надавали окреме житло, і ці люди мешкали у відповідних лагерях для біженців, де вони вимушені були жити разом з багатьма іншими людьми на достатньо обмеженій території. І зрозуміло, що коли люди постійно знаходяться в такому стані, вони, м'яко кажучи, не задоволені тою ситуацією, котра для них складається.
Пане Василю, якщо говорити саме поки окремо про Німеччину, все-таки найнижчий з усіх балів, хоч і навіть не доходить до середньої медіани, та до 5, все-таки 6, 6,3. Але загалом, яка там найголовніша проблема? Сама кількість українців. Німеччина, я ж нагадаю, країна, яка найбільше прийняла наших громадян, один, якщо не помиляюсь, і 3 мільйони там зараз мешкає. Це мова, це кількість самих українців, можливо, це якісь проблеми з житлом та роботою, що в першу чергу впливає на, мабуть, настрій українців.
Як я вже говорив, в першу чергу це те, що люди не отримували одразу собі окреме житло, де вони могли жити і будувати своє якесь там власне вже гніздечко. А на другому місці це робота, третє місце – це мова. Зрозуміло, що люди повинні були вивчити мову німецьку, аби розраховувати на більш високооплачувану роботу. І все це, зрозуміло, накладає на людей отаку початку невдоволеності, хоча я завжди говорю, найліпше для всіх українців може бути тільки в Україні. А якщо в Німеччині зараз майже 1,3 мільйона українців, вони не повертаються, значить не все там так погано, як відображають оці соціологічні дослідження.
Пане Василю, якщо ми говоримо про працевлаштування, є країни, в яких у мене особисто є друзі або рідні, і вони кажуть, що всі українці, які сюди приїхали, всі працюють, жодних проблем не мають. Є країни, де також у мене є інші друзі, де кажуть, ніхто не хоче працювати. Це якась особливість українців. Загалом в якійсь країні нам легше знайти роботу, в якійсь країні нам схоже більше до нас менталітет, можливо, в якійсь кращі умови. Загалом, якщо ми говоримо про працевлаштування українців за кордоном, де найкраще, а де найгірше українці знаходять собі місце роботи за кордоном?
Я все рівно постійно зауважую, що найліпше місце для життя та роботи це для українців буде виключно Україна. А якщо ж говорити про те, де набагато простіше знайти українцям роботу, це на першому місці, зрозуміло, буде Польща. Чому? Тому що Польща ще з 2006-2007 років почала готувати свою економіку до масового залучення трудових мігрантів з інших країн. Ну і на першому місці, зрозуміло, були українці. І в Польщі достатньо просто мати бажання працювати, а звичайна фізична праця для людей завжди знайдеться. І навпаки, Німеччина робить ставку на кваліфікованих спеціалістів. І в першу чергу для того, аби люди могли працювати, ну, скажімо так, достатньо активно і займати позиції, котрі відповідають їх фаху, їм потрібно знати, обов'язково потрібно знати німецьку мову. І в мене теж є знайомі, котрі зараз знаходяться в Німеччині. Це люди, котрі вміють працювати з деревиною, виготовляти меблі. Ці люди зараз не можуть почати працювати саме тому, що вони ще не довчили німецьку мову на належному рівні. В них навіть є місце праці, куди вони вже готові виходити, де їх навіть чекає роботодавець, але головна умова, відповідно, знання німецької на рівні B1. І люди намагаються зараз закінчити чергові курси, готуються знов до здачі іспитів для того, аби почати працювати. І от саме це відрізняє Польщу та Німеччину по можливостям для працевлаштування наших звичайних українців.
Пане Василю, якщо ми говоримо про те, що величезна проблема у наших українців, які наразі перебувають за кордоном, також є в тому, аби знайти собі робочі місця. Розуміємо, що в Україні наразі є величезний дефіцит майже в усьому. Чи активно загалом повертаються українці, які не змогли собі знайти там роботу, назад до нашої країни, знову-таки зважаючи на те, що все ж таки дійсно в Україні, мабуть, найлегше буде знайти кожному нашому громадяну?
Якщо подивитися на ті умови, котрі пропонує Німеччина, вони виплачують допомогу кожному безробітному українцю, і коштом Німеччини вони там можуть дозволити поки що, і я підкреслюю, поки що дозволити собі тримати сотні тисяч українців у стані тому, що їм виплачують соціальна допомога, і вони можуть не поспіхом шукати собі роботу, не знаходити або за деякий час взагалі перестати шукати цю роботу, або отримувати просто там допомогу. Але тим не менш, при всіх недоліках, скажімо так, перебування за кордоном, тим не менш, говорити про якесь масове повернення українців на батьківщину, про це поки мова не йде. Ми звертаємо увагу на ті дані, котрі оприлюднює наш Національний банк України. Так ось в минулому році з України виїхало майже 500 тисяч українців. За перше півріччя цього року з України виїхало додатково 100 тисяч людей, і за даними видання The Telegraph, за серпень і вересень виїхало біля 100 тисяч молодих хлопців у віці 18-22 роки. Тобто поки що мова йде про відтік людей з України, про якесь масове повернення людей до закінчення військових дій, ну, на це навіть не стоїть і сподіватися.
Пане Василю, також хотів запитати загалом про, мабуть, трошки українську ментальність. Як ви також з самого початку говорили, що велика кількість людей сподівалася, що і, мабуть, бажали того, що якщо вони поїдуть з території нашої країни, хоч і через війну, але їх там приймуть з усім, чим можна. Якщо ми кажемо про те, що ці сподівання не виправдані, на вашу думку, яка кількість людей, якщо ми говоримо про закінчення, потенційне закінчення цієї війни в найближчій перспективі, яка кількість людей все-таки буде повертатися, розуміючи, що в Україні дійсно, хоч не хочеш, рідна країна, батьківщина, перспективи ширші, можливості більше, і все-таки все своє рідне.
Ну, як би там не було, наша оцінка базується на тому, що біля 70% українців таки не повернуться. Але ця оцінка, ну, скажімо так, базується в тому числі на соціологічних дослідженнях, на досвіді країн Балканських, коли там відбувалися військові дії на початку 90-х років минулого сторіччя. І це, скажімо так, та картина, котра зараз сприймається як достатньо така зрозуміла. Але ми можемо опинитися в ситуації, коли західні країни будуть змінювати свою внутрішню політику по відношенню до мігрантів. Вже зараз в Німеччині обговорюють можливість скасування взагалі виплат по безробіттю для українців, да і для мігрантів загалом з інших країн.
І тоді ті, хто просто розраховували дожити до пенсії, отримуючи допомогу від німецького уряду, опиняться в ситуації, що їм потрібно йти працювати. І якщо вони за ці роки не вивчили німецьку мову, вони фізично не знайдуть собі роботу. І вони вимушені будуть вирішувати для себе або їхати до інших країн Європи, але там так само потрібно буде соціалізуватися, вивчати мову, або повертатися назад в Україну. Але ті люди, котрі вже знайшли роботу, чиї діти там навчаються, люди, котрі знайшли там собі житло, вони, скоріш за все, навряд чи повернуться в Україну. І це буде дуже серйозним викликом для розвитку нашої економіки в майбутньому.
Пане Василю, красно вам дякуємо, що доєдналися до нашого етеру та навели свою аналітику. Віримо в те, що війна якнайшвидше закінчилася, а українці якнайбільшій кількості повернулися назад задля підтримки нашої держави, відбудови і посилення її. Василь Воскобойник, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування, був в етері на Апострофі. Дякуємо вам.